На.
Все. Ні, он, он дай Лесь.
Бери, держи таку Лесі, давай. Е, Леся, давайте на кров банку.
Кружка.
Ти, ти знімай, та дивись на екран і знімай. Да, це ніж серйозно.
Тільки одну банку, а це не кров. Це буде букет відро.
Кров зараз дефіцит. Зараз всі за кров'єю бігають. Да, кабан, це кабан, блядь, я понимаю.
Та якби хто питав, то можна було б брати.
Але м'ясний кабан.
Отдать?
Ну, да. Зараз літра крові дорогше, ніж кілограм м'яса.
А, це за кров.
Давай зразу жарить буду.
Мені то таке жарить може, не може, не треба.
А що ти хочеш?
Супчика, якщо можете зробити.
Супчика.
Да.
Що, сала такого?
То я знаю, почеревину, грудинку.
Суп чи жарений, бля.
Я то... Коротше, як що хочете то робіть? Мені.
Ні, ну хоч супу, то я говорю, що?
Короче,
Супу зваріть.
я то і суп і жарений десь.
Ну ти є ж Петя, тут ти ж хазяїн.
Бочок да, гарний должен бути.
Хуй я знаю. Чи він гарний, чи він не гарний, зараз побачимо. Зараз все побачимо.
Бляха. Як кров пошла, бля.
Ну то що я пошла? Що ж ти хочеш? Вся кров була в груді.
Ну.
Зараз воно може. Воно зайде. І ніж, бля, шукав з роботу ножа взяти.
Де тут холодна вода?
Вон.
Давай кружку.
Там травка десь.
Знімай. Ти твоє діло знімай.
Що там знімати? Скільки, блядь, є? Знімати.
Я знутрую, блядь. З цієї сторони. Але крові, блядь, пиздец. Це ж мені, блядь.
Це я мало що вибігло, блядь.
Це ж мені, блядь.
А?
Мені дасиш. Але крові, пиздец. Тут буде, блядь, літр шість крові.
Треба ще банку.
Ну да.
Зараз візьмемо ще банку.
Кров зараз дефіцит. Лиш лопатки не запечені, блядь. Все по-людськи. Диви, яке серце, блядь. Іди побачиш. Диви. Диви. Розхуярив, блядь.
Він зразу і
Давай ще вам.
сполоснуть там трошки половою десь сипнулося.
Ну то на, он вода ж, голосна. Кров, блядь, пляшку хіба що, блядь, не було, блядь, що теж буде в цьому.
Ой, бля. Ну що? У мене ті блядські диски, блядь, щось.
А що? Що, що давай, сполоснув, да і не грайся.
Ну да.
Ще раз.
Знаєш, полова там всередині.
Давай. Що, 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 давай, виливай. Давай, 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 пан. Забирай тут, да.
Клацай здесь.
Ти вже котам дай крові, блядь.
Що він буде кров, хуй вона їм.
Чого коти не будь кров?
Так. Кров буде. Іди звідси, бля.
А виключи, не хуя хуйня мається.
Ну, знімай, бери, виключи. Тут важко стоять, знімай.
А?
Іди сюди.
Ой.
Що ти там став? Ну то точно. Це ми вибираємо кров. Зараз будемо вирізати серце, легкі,
Голову.
голову. Голову ні, голову оставимо. Так.
Де та грудинка? Ти заніс?
Ну,
Вон тут.
І ви порубали?
зараз, зараз.
Зараз давай, пробай.
Ти, серйозно.
Петро, порубай його.
На.
Я сала того такого з м'ясом кинула. Тут.
Я теж
Рубай мені.
Але крові.
Що там робить?
рідкий, блядь. О, отака знімаю.
Давай, давай.
О, дивись на камеру.
Дивлюся.
Знімай.
Ти не бачу крові. Це повна банка, це вже друга.
Да. Петро, миску треба на легені. Чи відро? Воно відро стоїть.
Капель видно.
Ну так.
Капель. Капель. Твою мать. Да, чего это, блядь?
Звісно, тею, тею твоєю
Добавками тими, бля. А, то що робити тобі?
Ладно, иди, бо, блядь, я пижу. Хуй ты.
відро крові, чи що?
Я кажу. Ну, це взагалі ж не вибило кров.
Чекай.
Петя, в тебе нема случайно стальки якоїсь?
Зараз.
Є сталька?
Там напильник.
То напили, при чому тут?
Не напильник, а це, листок.
Все. Все, так.
Іди сюди. Давай миску на голову. Он миска стоїть там. Добре.
Де ти?
Та не цю миску, це на кіші, Петро, це на кіші.
Бери шланга зливай. Бери, зливай голову шлангом.
Це на кіші миска, Петро.
Де ти його десь повісиш?
Бери он, он миска друга.
А, а де ж те ми?
Іди бери.
Ти зараз знов
Та я з диркою миска, а ця я ціла. Давай, да води туди.
Туди води.
Да і постав, хай кисне.
Так.
Давай це робіть, та я хай вже. На, знімай, а я йду далі.
Знімай.
Нормально все.
Все, виключається все, хорош, знімай.
То на, я не знаю, де воно включається, на виключай.
Зараз я виключу.
Так, кров з-під місця зайшла.
А як наполовину розріжете, то